Вітаю всіх, хто любить малювати. І сьогодні у нас відео буде присвячено графіці, і ми будемо з вами вчитися, скажімо так, штрихувати за формою. От, класти штрихи за формою. І що це означає, штрих за формою, і чому він, ну, скажімо так, ну, такий важливий для того, щоб, по-перше, вчитися ось графіці. І на такому прикладі ми будемо малювати не горщик, там, не глечик якийсь, не яблучко, а намалюємо зараз ми голову, значить, левиці. Ось у нас буде така левиця. Заодно з вами повчимося малювати і тварину. Голова буде у профіль у нас. Ось такий ракурс цікавий. І давайте почнемо. От, наприклад, спочатку ми з вами намічаємо. Це у нас буде, наприклад, іти лоб. Да? Ось у нас лоб. Далі у нас іде напрямок, ось носова частина. Далі у нас іде напрямок отакий, як у нас іде від носу до щелепи, до нижньої. Нижня щелепа, така важка, да, доволі. Далі отакий відрізок іде. Тобто, бачите, я зараз так все це, так би скажімо, геометрично веду. Ось і ось іде оця нижня щелепа. Ось оце все нижня щелепа. Да? Далі сюди у нас вона йде до вуха. Тобто вухо у нас знаходиться за щелепою, так як і у людини, в принципі. Да? Ось вуха, товщина вуха. Отаким чином йде товщина вуха. Там виглядає ще інше ухо з тієї сторони. І дуже уважно дивимось, де буде йти у нас череп отут, да, і тут десь піде у нас шия. Ну, шия. Ось. І ось тут також шия, яка переходить там уже десь у груди. Можна навіть шию трохи зробити тут більшою. Це так ми зараз намітили, це, бачите, якби геометрично. І тут у нас буде з вами знаходитись десь око. Око біля брові. Да? Ось напрямок ока, бров. Ось вона отут. Ця бров вставляється. Тут отака, якби перенісся таке. Тут у нас бров іде. Ось вона. Оце у нас якби надбровна така дуга іде. І тут вставляється око. Око відносно невелике. Отаке ось воно кругленьке, але невелике. Якщо ви намалюєте його великим, то це буде неправильно. Так, тут у нас іде внутрішня стінка перенісся.
Ось сам ніс, його стовбур носа, да? І йде ось стовбур носа, і йде його продовження. Ось. І сам кончик носа зараз тут буде йти. Кончик носа. Ось він у нас кріпиться отаким чином. Зараз. Отак, да? Іде. І тут щось таке схоже на таку якусь, навіть не знаю, що це. Половинка такої чаєчки, да, отакої, якби його крила. Кончик носа, він ось отакий йде. Оце кончик носа. Оце все ніс. Оце ніс, оце кончик носа. Бачите? Іде. Далі у нас це верхня щелепа. Напрямок рота йде сюди вниз. Вниз. Верхня щелепа десь закінчується оця так звана щічка, їх оця отака щічка, така пухнаста світла, десь на рівні ока. Ну, чи навіть не ока, а брові. А, ось брові. Десь тут закінчується. Тобто не тут, не ближче, бо ви намалюєте таку якусь маленьку недорозвинену, да, щелепу. А така доволі серйозна така. Ось, ну, можливо, тут у нас ротик буде коротший, і тут він піде у нас отакий буде йти, якби губа буде видна. А тут у нас іде підборіддя, так сказати, ну, тобто нижня щелепа з такими ось, навіть така якась борода легка іде. І тут у нас такі підуть, як вже така фактура іде більш схожа уже на таку шерсть якусь, да? Тобто ми вже тут починаємо моделювати ну, фактуру. Да? І ось коли ми це вже все намалювали з вами, тепер, коли нам необхідно штрихувати, і от саме тут починається найцікавіше, як накладати штрихи. Ось, тому що дуже часто стикаються з цим, що не знають, як це робити, починають там якось там, ну, значить, пальцями розтирати. Це все можна розтирати і пальцями, але є такий ризик, що ви затрете всю форму і не буде об'єму. І такий ризик є. Тому необхідно краще всього це усвідомлювати, що ви малюєте, як воно йде, за якою формою.
І класти штрих саме так, як іде ця форма. От, наприклад, дивіться, починаємо тут з носика. Ми розуміємо, що ця форма у нас іде отак десь іде, да? Тобто вона тут у нас об'ємна, а носик у нас іде якби в ту сторону, туди. Да? І я його можу поштрихувати, наприклад, отак. Дивіться, я його штрихую. От. І він у мене туди заходить. Отак. Бачите, штрихую його за такою формою. Ось. А тут у мене йде форма, якби в іншому отакому, да, порядку. Сюди до мене йде. І ось я накладаю штрих за формою таким чином. Ось дивіться. Тобто два різні за формою штрихи, і вже у нас якась виникає між ними різниця, і ми також відчуваємо цей об'єм, що одна ця площина пішла сюди, а нос пішов уже в ту сторону. Да? Це дуже важливо. Тепер, наприклад, отут у нас, отут ми робимо отаким чином. Ось, тобто тут у нас десь буде скула йти, да? Під оком ми також моделюємо форму скули. Ось. Тут затемнюю трошки. Затемнюю ось тут, біля ока. Бачите, таким чином, якби поглиблюю око, да? Поглиблюю тут, затемнюю, де перенісся, поглиблюю в перенісся. А от дивіться, що я роблю з надбровною дугою. Я штрихую за формою її напрямку. Ось куди вона йде. Бачите? О! Заштрихував за формою напрямку. Лоб у мене отак, таким чином. Я тут є штрих отак от покладаю, отак горизонтально більш, да? Тут у мене йде напрямок отакий штриха. Бачите, як у мене штрих, він у мене змінюється постійно, і якби у мене відокремлюється ця частина, лобна частина, оця бокова частина, та, що у мене оце скула, да? Також її відокремлюю. Поглиблюю око. Бачите, поглиблюю око. Тут також під оком поглиблюю. Там така повіка якась у нього йде. І саме око поки наберу, але залишу такий невеличкий блічок. Там, да, щоб у мене око також мало об'єм.
О, можна навіть от таким чином його зробити. Так, тут у мене, дивіться, як іде. Тут у мене заворачується сюди, іде, якби така щічка така, да? Отут я штрихую от таким чином, дивіться як. Тут можна навіть в разнобой, тобто сюди, сюди штрих ми даємо таку якусь фактуру його шерсті, да? Але, ну, якби не так, як солома якась, да? А штрихуємо, якби розуміючи форму. Тут також у нас іде таким чином. О. Потім тут, ось дивіться, як мені бути тут. Тобто ми розуміємо, навіть тут якась аналогія з цією частиною. Я штрихую за формою нашої цієї об'ємної щелепи верхньої, да? І штрихую от таким чином, дивіться. Отак, отак. Тобто у мене штрих якби заламлюється, заворачується сюди до лінії ротика. Я занурюю цей штрих. Туди, туди. А цю частину залишаю такою, скажімо, світлою, щоб був об'єм. Ось. Об'єм. Тут затемнюю так, щоб вона у мене ну, якби відрізнялася. Да? І тут донизу занурюю. Ось дивіться. Лінію ротика поглиблюю. Тут затемнюю носик. Сам носик оцей от таким чином моделюю. Залишаю тут такий бличок на носику. Ось у мене носик, бачите, який виходить. Тут у мене йде далі штрих за такою формою. Ось. І тут знизу можу дати навіть така якась тінь у мене буде йти на шерсті цей, да? На його оцій шерсті. Можна тут поглибити де-інде оці штрихи і зробити більш знизу тут їх такими більш активними. Тобто це вже можна за рахунок натиску на олівець, чи поміняти олівець, можна взяти якийсь більш такий м'який. Що тут у мене відбувається з нижньою щелепою? А так само, як і верхня, але у мене буде йти напрямок отак. Отак. І заворачується у мене донизу. Заворачується. Тут у мене так заворачується. І сюди донизу. І також тут у мене йде цей натяк на фактуру шерсті.
Залишаю для ротика. Ну, це не ротик, це така нижня губа, у них така темна. Я її зараз затемню. О, іде, да? Як? Тепер я можу тут десь затемнити. Отаким штришком можу покласти. Бачите? Тут можу ще раз затемнити. Ось, можу затемнити ще ось тут. Отаким чином можу ще взяти в цю сторону штрих. Бачите? Тобто штрих постійно у мене, я його накладаю, ну, якби розуміючи форму. І коли ви будете це використовувати свідомо, то це вам буде допомагати. Це ж не тільки так лева ми штрихуємо, так ми штрихуємо, ну, взагалі все, що б ви не штрихували. Особливо там людина, та будь-що. Ось. Так, далі тут у нас усі такі гарні його для вуса, оці такі, ну, значить, крапочки його, там, де вуса ростуть, йдуть туди до носика, і тут знизу вони є. Тут головне дуже сильно не, якби, ну, їх чітко не перераховувати, тому що буде таке враження, що то якісь такі, знаєте, грядка якась. Тобто можна десь їх там десь об'єднати, якісь плями, ось, десь увести в тінь, бачите, отаким чином десь. Так, і тут що у нас іще можу тут знизу дати більше тіні. Ось тут. Тут під скулою можу дати тінь, дивіться, щоб виділити скулу. От, даю таку тінь, але тут треба не захоплюватися, то може бути фінгал такий, да, у нашої левиці. І тут у нас, дивіться, вухо як іде. Це, так би скажімо, зовнішня раковина вуха. Я її отак, дивіться, за оцією дужкою, за формою штрихую. Поклав. Да? А всередині у мене внутрішня раковина, тобто тут вона у мене отака ось об'ємна опукла. Далі у мене тут іде така якби впадінка. Да? Я за цією впадінкою я також накладаю штрих. Також накладаю штрих і показую, що там у мене між цим внутрішнім, да, скажімо так, стінкою вуха і цією внутрішньою у мене знаходиться тут отакий ушний отвір. Тобто ухо у мене об'ємне. Ось. Ну і ще плюс там якась у мене фактура шерсті йде його. От, бачите?
Тобто можна так все розтирати, якби, але все за формою. Якщо ви вже коли будете розуміти, як це робити, а, наприклад, дальні вуха ми можемо локальний штрих використовувати, такий більш нейтральний, така якась діагоналечка, і щоб він до себе дуже сильно не привертав уваги. Ось тут таким чином. Далі, як ви думаєте, як ми можемо зараз моделювати шию? Ми можемо її моделювати отак, а можемо моделювати отак. Вона ж у нас об'ємна. Давайте, наприклад, отак спробуємо. Моделюю шию отак. Бачите, у мене тут іде штрих якби по формі еліпса. Моделюю штрих. А можу і поєднати, наприклад, а тепер можу і так. Коли у вас там буде вже там четвертий там шар уже цих штрихів, то там уже можна і якусь діагональку включити, то вже буде не дуже важливо. Але починати все ж таки раджу штрихувати за формою, щоб у вас штрих форму якби повторював. Ось, далі тут отак можна так зробити. Пішла у нас шийка. Тут у нас може бути якась така тінь на шиї від щелепи нижньої. Тут, а тут дивіться, як піде. Отак піде. Отак ми робимо шию тут. Мех, да, у нас, ну, ця шерсть. Мех це так уже, ну, так сказано, вже так дуже громко. Ну, але, ну, все ж таки у левів, у левицю можна сказати, що хутро також, ну, таке цікаве. Ось, бачите, як ми моделюємо штриховку. Далі можна брати вже такий м'якіший олівець, ось, і починати робити вже такі якісь акцентики. Да? Тобто можна десь або натискати більш. Не без того, потім можна десь і щось ну, якби розтерти. Це вже, ось дивіться, отак, наприклад, тут у нас якось там хутро йде у нього, тут отак. От. Зараз тут іще затемню і зроблю потім натяки на вуса. До речі, вуса дуже, дуже багато помилок роблять, коли малюють вуса такими чорними нитками якимись. А насправді вуса мають, вони все ж таки світлі. І потім отакими протираннями можна потім зробити ті вуса, але їх потім треба так дуже тоненько це робити. Деякі роблять це вже потім якимись такими, ну, є такі білі гелеві ручки, або коректором можна робити ці натяки на вуса. Ось, але ні в якому разі чорними їх робити не треба. Ось тут зараз тут десь виточу ті вуса, щоб десь натяки на них лише. Ось тут.
Такі акцентики зроблю. А вже тут, де вони виходять якби за межі голови, можна зробити, що вони тут уже темні, десь тут знизу, да, йдуть. От. Нижню, значить, лінії ці ми потім можемо витирати вже, щоб більше все ж таки у нас був штрих, а не контур. Ось бачите, контур такий негарний, можна його побити таким чином, тобто зм'якчити можна просто-напросто якби цей контур перетворити на плямку таким чином, як я це зараз роблю. Отак якось. Тобто пом'якшити його. Так само і тут, бачите, не дуже хочеться, щоб цей контур тут був. Я його пом'якшу і стає одразу якось веселіше. От. Так, і ще тут поглиблюю око. Тут у мене вже не тягне у мене вже олівець, можна якийсь більше взяти олівець. І можна, наприклад, отут, де на самій брові, можу трохи-трохи дати такої власної тіні. Все. Бачите, да? Ну, якби вже і тут можна, оцю ж нижню губу можна іще дати її більш такою насиченою. От. І тут отаким піде чином. Бачите, що таке штрих і для чого використовується саме штрих за формою. Я думаю, ви цим відео якби зрозумієте, що спочатку я все ж таки вам раджу використовувати саме таку методику штрихування. Це вам буде дозволяти розуміти форму. І коли ви будете розуміти форму, ви, ну, знаєте, коли ви малюєте, знаєте, що ви малюєте, то... А тут, до речі, дуже важливий момент. Ось, нависає якби над... Да. А тут у нас отаким занурюється. Тобто, щоб отак і отак. Угу. Якось так. <clears throat> Значить, я думаю, що вам було це цікаво спостерігати, як створюється графіка штрихи за формою, саме за формою. Тому що штрих у багатьох, значить, у розумінні це якось так по діагоналі, бездумно. І дивіться, штрих – це не просто, щоб створити якусь пляму. Штрих – це передати форму. Передати форму – це в першу чергу. Пляма без форми – це ну, просто пляма. Можна взяти там кетчупа, видавити там на папір, і буде пляма, але форми не буде. А ми створюємо об'єм за рахунок форм. От. А вже ці форми ми створюємо штрихами. Ось плями, да, оці такі створюємо. І кладемо їх Таким чином, щоб вони утворювали об'єм. Якщо ви з цим всім розберетеся, то вже після цього ви можете і розтирати уже пальцями. Ви можете Але, наприклад, отут нам навіть можна і не використовувати розтирання, тому що у нас тут у нього таке хутро не дуже таке ніжне, наприклад, як там у котика якогось, да? Тобто сказати, що він такий пухнастий дуже сильно, не скажеш. Тому цю фактуру волосся навіть тут нам і вигідно робити штрихом. Ось. Наприклад, якщо ви штрихуєте обличчя людини, то там можна вже там розтерти пальчиком, чи там ви там дельфінчика якогось малюєте, да? Чи ви малюєте воду, чи ви малюєте яблучко, на якому, наприклад, ну, така шкіра на яблучку така, ну, така гладенька. Да? Тобто тут уже необхідно дивитися, яка вам фактура якби личить до вашої роботи. На все добре, до побачення, малюйте, все буде добре.